Сьогодні готую плов у рукаві. Плов сьогодні у мене буде із курячого філе, але ви можете брати свинину, телятину, будь-яке м'ясо на ваш смак. Спершу потрібно замаринувати м'ясо. Тут у мене сіль, солодка паприка, чорний червоний перець і трішки куркуми. Все ретельно перемішуємо і ставимо у холодне місце. Нехай маринується. Перемішувати виявилось краще за все рукою. М'ясо у плові цьому виходить дуже смачним. І курка теж дуже виходить сочною. Це найлегший спосіб приготування плову, але не менш смачний. Страва виходить смачна, запашна. Ви не витратите на це багато часу. Цибульку нарізаємо кубиком, моркву тру на велику терку. Спершу ретельно промиваємо рис. Рис я промивала 4 рази. Викладаємо рис у рукав для випікання. Викладаю наверх м'ясо і засмажку. Тоді заливаємо все водою. Також не забуваємо про часник. Тут у мене одна головка часнику. Усе разом перемішуємо, закриваємо рукав з іншого боку і ставимо у духовку на 180 градусів. Не забуваємо проколоти дирочки, щоб під час випікання рукав не тріс. Плов випікався у мене приблизно 40 хвилин. Ставте лайк, якщо готуватимете за цим рецептом. І не забудьте підписатись. До нових зустрічей!